Я завжди хотів виділитися серед толпи, але виходило якось не дуже. Я доволі активний, і тому я хотів, щоб мене запам'ятали. В хорошому сенсі. А коли в мене в планах було щось хороше, воно обов'язково піде наперекосяк. Захотів показати батькам якийсь трюк, я навіть почати його не можу. Захотів показати друзям, ну все, Даня, тепер вони будуть згадувати до кінця мого життя. А ні, і після. Я, звісно, розумію, що всі люди різні. Так в тому то і прикол, що я відрізняюсь. Я самий низький в класі, а ще в школі. Ну, якщо не рахувати перші і четвертий класи. А ні. Так давай я продовжу свою розповідь. А ще він обіцявся на уроці, тому що забоявся відпроситися в туалет. То було в першому класі, не позор мене. Та й до того ж я сором'язливий. Коли в мене дивляться більше двох осіб, я обов'язково відведу погляд кудись в пространство. Я не люблю висказувати свою думку на публіку. Ну, я маю на увазі, коли люди дивляться мені в обличчя. Я починаю вести себе, будто я винний в брехні. Хоча я дуже вміло вмію брехати. Але боюсь. Мабуть, із вище перечисленого у мене з'явилася звичка робити все в останній момент. Та що тут казати, я навіть соромлюся своєї клавіатури. Ну, тут я просто промовчу. Сказав щось смішне на мою думку, сказав, я ржу, а на мене дивляться як на інструкцію, як користуватися танком.